Обігрується з ближнім партнером, з Богачем, віддає на Майовецького. Майовецький подає там. Так. Чи буде добивання? Шишка б'є. Знову ж так на місці добивання. І м'яч у сітці. Перехоплення Якубов. Якубов на правому фланзі. М'яка подача на Якубова. Продовження на Майовецького. Майовецький б'є і м'яч у сітці. Ось такий чудовий м'яч. Підбити підсумки, поглянути на те, як хто виступав у першому колі. Чудовий удар. Оговтується після такого стартового нокдауну коломияни. Ось атака лівим флангом. Удар і чи буде м'яч, там класно грають захист. Зміщується в центр. Майовецький хитнув суперника. Простріл. Удар поперечка. Ну що ж таке? Як для аматорського футболу, але БЛАГО-ЮНІСТЬ не з тих, хто буде спочивати на лаврах. І Майовецький класно прибирає Габруха. Прибирає то класно, але з передачею не складається. Чудовий удар від Турчанського і на місці Жида. Е, БЛАГО-ЮНІСТІ в поточному сезоні. Оленич на Якубова. Оленич не вкається з боротьби. Оленич! Б'є Оленич! І повторюсь, але м, самі можете побачити, що е, перемога вільхівців на руку підопічних Романа Мотуза. Тому, власне, стадіон «Рух» для нього, як мінімум, не чужий. Так, цей м'яч пролітає. Спорт і фізичну культуру, популяризує здоровий спосіб життя, створюючи умови для розвитку футболу та футзалу. Майовецький б'є! З лінії воріт виносять коломияни. Може бути додавання. Турчанський подає на дальню стійку. Гол! Друзі! Що у складах обох команд з перших хвилин другого тайму одразу скажу, що жодних замін. Як команди виступали у першому таймі, так і розпочали другий, а поки Олег Куртяник. Швиденько про господарів. Команда знову в атаці. Таки немає, друзі, будемо відверті. Сьогодні зустрічаються команди з першої та останньої сходинок турнірної таблиці. Майовецький сьогодні Остап багато попрацював у воротах.
Сьогодні
В тих моментах, в яких міг, рятував. Ось зараз знову рятує з другої спроби. Встигли у нас суперники відзначити ще по одному забитому м'ячу. Давайте після цієї атаки Якубов мчить лівим флангом.
Майовецький
Майовецький. Що зробить Руслан? Руслан віддає на Якубова. Якубов б'є! Вже так на місці. Хоче насправді Алішер відзначити сьогодні. Не дістається до м'яча Майовецький. І це Федорів на, на Майовецького! Майовецький! М'яч у сітці! Івано-Франківщини. Тому е, футбольна осінь ще триває, але ми вже на такій своєрідній фінішній прямій. А ось міг забивати і Федорів, але в цей момент Анастасія Романюк дає фінальний свисток.